Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона. Молодий юнак, молодий козак. Там, біля тополі, калина росте, там мамині очі чекають тебе. Сиво у розпачі плаче, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.